Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми почали вчити тему «Котра година». Почали вчити вірш, та сьогодні продовжимо цю тему. І так, tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. It's time to work, it's time to play, it sings and sings all day. Разом зі мною. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. It's time to work, it's time to play, it sings and sings all day. Ще раз. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. It's time to work, it's time to play, it sings and sings all day. Подобалось? Ну, ще раз. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. It's time to work, it's time to play, it sings and sings all day. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Давайте напишемо. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. It's time to work, it's time to play, it sings and sings all day. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Добре. А тепер ми з вами вивчимо, ну, так условно, першу половину та другу половину циферблата. Наприклад, нам треба казати 5 хвилин третього. Це означає 5 хвилин після другої години. Початок. It's 5 minutes past 2. Тобто 5 хвилин після другої години. It's 5 minutes past 2. 5 хвилин третього, тобто 5 хвилин після третьої години. It's 5 minutes past 3. Далі. 5 хвилин п'ятого, тобто 5 хвилин після четвертої години. It's 5 minutes past 4. 5 хвилин шостого, 5 хвилин після п'ятої години. It's 5 minutes past 5. 5 хвилин сьомого, тобто 5 хвилин після шостої години. It's 5 minutes past 6. Past 5 minutes, 5 хвилин, вибачайте, 5 хвилин восьмого, тобто 5 хвилин після сьомої години. It's 5 minutes past 7. Past хвилин, 5 хвилин дев'ятого, тобто 5 хвилин після восьмої години. It's 5 minutes past 8. І так далі. Розуміло? Далі йдемо. 10 хвилин другого. 10, ну давайте, щоб була вам ну, 10 хвилин третього. Тобто 10 хвилин після другої години. Так? От 10 хвилин третього. It's 10 minutes past two. Тобто 10 хвилин після другої години. Далі 10 хвилин четвертого. Тобто 10 хвилин після третьої години. It's 10 minutes past three. Так, це зрозуміло? Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.